В Івано-Франківську планують збудувати сучасний регіональний центр реабілітаційного лікування та ментального здоров'я. Він зможе одночасно приймати на лікування близько ста людей і ще стільки ж обслуговувати щодня. Це буде перший заклад, який надаватиме допомогу і військовим, і цивільним. Очільниця області Світлана Онищук наголошує, Прикарпаття стало центром реабілітації, де вже вдалося відкрити сімнадцять спеціалізованих установ. Вони важливі як під час війни, так і після її завершення.
Хочу зазначити, що дуже багато спільними зусиллями вдалося зробити. Це двадцять чотири сьогодні медичні заклади нашої області надають реабілітаційну допомогу. Ми вже маємо сімнадцять стаціонарних реабілітаційних центрів, де проходить стаціонарне лікування і відкрито в області п'ятсот вісімнадцять ліжкомісць. Колосальна робота, яка об'єднала кошти державного бюджету, обласного бюджету, кошти територіальних громад і кошти наших донорів, які долучалися і продовжують долучатися до цієї важливої, надпотрібної справи під час війни і навіть після закінчення війни ми потребуємо реабілітації особливо.
Директор Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Остап Грищук розповідає, на базі нового центру планується шість відділень. Це буде єдиний заклад, який зможе надавати повний спектр реабілітаційних послуг.
Значить, реабілітаційний центр планується орієнтовно на сто ліжок. Тут буде шість відділень. І що саме цінне, крім відділень реабілітаційного центру і ментального здоров'я, тут також планується відділення реанімації. Чим він цінний і чому саме тут? <clears throat> Значить, поруч обласна клінічна лікарня, де є соматичні відділення, і цей реабілітаційний центр буде єдиним комплексом, де буде надано весь спектр медичних послуг пацієнтам, які знаходяться конкретно для відновлення і реабілітації.
Виконувач обов'язків директора Департаменту розвитку громад та територій, дорожнього та житлового комунального господарства Роман Дунич додає, на території центру передбачено й готель сімейного типу для родин пацієнтів, які проходитимуть реабілітацію.
Якщо подивитися ззаду будівлі, де ми маємо площадку, значить, там буде збудовано захисну споруду цивільного захисту відповідно до зараз норм і нових Д Б Нів, яке буде розраховано на триста п'ятдесят осіб. Над захисною спорудою цивільного захисту буде двохрівневий паркінг для автомобіля. Це є фактично перша черга будівництва. І друга черга будівництва нас включає готель сімейного типу, яка, який передбачена на сімдесят осіб для тих батьків, дітей, людей, які будуть проходити реабілітацію.
Загальний бюджет проєкту перевищує один мільярд гривень. Реалізувати його планують упродовж двадцяти чотирьох місяців. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».